І так, друзі, всіх вітаю на каналі Голос України. І сьогодні у нас на фронті дуже багато поганих новин. Тож давайте про все по порядку. Почнемо із Сумського напрямку. Тут росіяни великої активності не проявляють. За добу провели кілька штурмів в районі Олексіївки та Яблунівки, але успіхів не досягли і лінія фронту тут залишається стабільною. Поки що на цей напрямок росіяни, схоже, багато ресурсів не виділяють. Тепер переходимо до Харківського напрямку. Тут, окрім того, що росіяни продовжують роботу еф пі ві-дронами у прикордонній території, ми бачимо, що в районі Вовчанська у них є просування. На жаль, сьогодні підтвердилось те, що росіяни дуже сильно просунулись і захопили велику частину Вовчанська, причому їм вдалося перебратись через річку, тож ситуація тут серйозно погіршилась. Їх просування приблизно становило десь чотири кілометри двісті метрів, і сьогодні вже повідомляється про те, що вони тут мають успіхи і починають просуватись далі. Бачимо, продовжуються удари, і вже фактично росіяни підійшли до населеного пункту Синельникове. Таким чином, потроху, на жаль, Вовчанськ ми втрачаємо, і ситуація тут погіршується. Куди далі будуть рухатись росіяни, поки що велике питання, але ж, скоріш за все, їх головна ціль тут – це Білий Колодязь. Тож чекаємо, як далі розвиватимуться події. Тепер переходимо до напрямку Великого Бурлука. Тут росіяни продовжують наступальні дії практично по всій лінії фронту, і ми бачимо, що завдають ударів тосами. Для того, щоб просуватись вперед, вони розбивають українські позиції. І таким чином вони намагаються зрівняти все із землею, щоб зе ес у не втримали оборону. Крім того, росіяни заявляють, що тут мають невелике просування в районі Бологівки, але ми знаємо, що кожен день тут штурми села продовжуються, поки що глобальних змін тут немає. Тепер переходимо до напрямку Дворічної. Тут росіяни сьогодні продовжують прориватись до Кутьківки, але успіхів не мають і поки що тут вдається тримати лінію фронту без змін. По Куп'янському напрямку у нас є проблеми. На жаль, сьогодні зе ес у показали черговий відеоролик, який фактично підтвердив те, що росіяни знаходяться в центрі Куп'янська. Бачимо, що тут дрони зе ес у намагаються знищувати росіян, які вже закріпились на позиціях в домівках. Тож таким чином тут фактично підтверджується просування росіян. Крім того, дуже велика сіра зона в місті, і вже росіяни підтверджують те, що вони нібито просуваються у південну частину міста. Поки що чекаємо на підтвердження з української сторони, але схоже, що Куп'янськ ми дійсно втрачаємо. Тепер ми бачимо, що росіяни тут дуже активно працюють по прифронтовій території еф пі ві-дронами. Бачимо, що вони знищують українську бронетехніку. <clears throat> Не дивлячись на те, що там є захисні сітки, як бачимо, вони ніяк не допомагають і дрони в іншому місті завдають ударів. Також продовжуються удари фабами три тисячі, і росіяни дуже активно знищують всі позиції Зе Се У, склади у прифронтовій території для того, щоб просуватись вперед. Також працюють еф пі ві-дрони по позиціях Зе Се У. Тож, на жаль, посадки також всі розбиваються. Тепер переходимо до ситуації в районі Борової. Сьогодні трохи активність збільшилась, росіяни штурмують Богуславку, Борівську, Андріївку, прориваються в районі Копанки, але глобальних успіхів не мають і поки що тут лінія фронту залишається без змін. По Лиманському напрямку росіяни також активність не знижують, вони штурмують Новоселівку, прориваються в районі села Ставки і вже за Зарічне та Ямпіль вони намагаються по полях прориватись до, саме до Лиману. Також ми бачимо, що тут продовжують завдавати ударів з еф пі ві-дронів по позиціях Зе Се У, також розбивають автівки. І ми бачимо, що ситуація тут, на жаль, залишається дуже складною. Також росіяни заявляють, що в районі Дробишева вони просуваються вперед і мають успіхи. Ми бачимо, що тут дуже серйозно збільшується сіра зона, і ситуація тут дійсно погіршується. Крім того, російський ФАБ тисяча п'ятсот бомбардує тимчасовий пункт дислокації Зе Се У під Лиманом. Відео не показує, тож давайте переходити далі. По Сіверському напрямку росіяни також продовжують завдавати багато ударів. Сьогодні штурмують Ямпіль, прориваються в районі Дронівки, по полях намагаються просуватись до Сіверська і наступають в районі Званівки. До того ж днями тут підтвердило, що росіяни вщільну підійшли до села, тож ситуація тут також продовжує погіршуватись. Також продовжують по Сіверську працювати еф пі ві-дрони. І ми бачимо дуже багато руйнувань, місто вже дуже сильно розбите. Тож ситуація в місті залишається дуже напруженою, і росіяни фактично вже просуваються до міста, тож, скоріш за все, скоро будуть вуличні бої. Тепер переходимо до ситуації в районі Костянтинівки. Тут, на жаль, ситуація також залишається дуже напруженою, росіяни проводять багато штурмів. Ми бачимо, що тут також продовжують працювати еф пі ві-дрони. По всій прифронтовій території росіяни намагаються розбивати українські позиції на полях, в посадках, для того, щоб потім просуватись вперед. Це ми бачимо, фактично тут проходить лінія оборони і росіяни намагаються її знищувати. Також тут і тут, всюди тут лінії оборони і росіяни завдають ударів по цих позиціях.
Тож таким чином боротьба тут продовжується дуже активно. І давайте подивимося, що росіяни пишуть з приводу цього напрямку. Ситуация на Константиновском, Торецком и Ильинском фронтах. За последнюю неделю российская армия сумела захватить оставшиеся территории Яблунивки и продвинулись к северу от Александра Калинового. С этим продвижением все варианты для украинской армии отступить с южного берега Клеманбыкского водохранилища закончились. Фактически на данный момент территория пуста от присутствия обеих сторон. Тем временем украинские войска пытаются вернуть контроль над Щербиновкой, проникая отдельными подразделениями, которые прячутся в подвалах самых северных домов. Более того, несмотря на сообщения Минобороны России о захвате Плещеевки, столкновения продолжаются в южной части населенного пункта, а также в соседней деревне Нелиповка. Тож таким чином фактично росіяни підтверджують те, що Плещіївка ще не повністю під їх контролем, бої там продовжуються, що й каже нам кожен день Генеральний штаб України. А ось тут територія, скоріш за все, вже фактично в сірій зоні, тут немає ні З С У, ні росіян поки що. Тож чекаємо, як далі розвиватимуться події, але ситуація на Костянтинівському напрямку дуже напружена і росіяни намагаються просуватись вперед. Тепер переходимо до найспекотніших напрямків – це Добропільський і Покровський. В Добропільському напрямку сьогодні росіяни дуже активно прориваються до Софіївки, штурмують Володимирівку, Шахове, тут ще є село Паньківка, також за нього йдуть бої. Крім того, вони просуваються в районі Дорожнього, намагаються штурмувати це село, бо ще не підтверджується повна втрата його. І йдуть бої в районі Ніканоровки. Тож активність тут дуже велика, і ми бачимо, що росіяни тут також продовжують завдавати ударів за допомогою F P V-дронів. І в прифронтовій зоні ситуація також залишається дуже складною. Розбивають пікапи і все інше. Загалом ситуація напружена, але поки що глобальних просувань по лінії фронту там у них немає. А ось у Покровському напрямку ситуація дуже сильно погіршується. Почнемо із того, що в місті Родинське фактично підтверджується те, що росіяни просуваються вперед і захопили половину міста вже точно. Давайте подивимось, що вони пишуть з цього приводу. За последнюю неделю российская армия вновь вошла в железнодорожный участок к северу от Родинского и захватила новые территории внутри этого населенного пункта. Кроме того, российские войска возобновили наступление к западу от Удачного и захватили южную часть Молодецкого. Что касается Покровска, после закрепления новых территорий российские войска теперь контролируют около тридцати пяти процентов города. Тож таким чином ми бачимо, що по місту Родинське росіяни заявляють, що захопили район залізної дороги в північній частині міста. Також, скоріш за все, вони просуваються по місту у східній частині, тут бачимо сіру зону, і атаки тут продовжуються кожен день. Що стосується самого Покровська, росіяни заявляють, що вони просуваються в місті. Ми бачимо, що сьогодні дуже серйозно збільшилась тут червона зона. Ось така ситуація була у нас на вчорашній день, і сьогодні ми бачимо, що вже дуже сильно червона зона збільшилась, і сіра зона вже переходить фактично в районі залізної дороги, вже в район Дінесу. А це, друзі, показує те, що росіяни фактично прориваються вже в південну частину міста, і ситуація дійсно серйозно погіршується. Також В районі Ганнівки росіяни продовжують завдавати ударів еф пі ві-дронами. Тут багато відео всього в одному. І тут ситуація, на жаль, також погіршується. Росіяни продовжують тут розбивати все і фактично вибивають всі позиції зе ес у для того, щоб не було де закріпитись і просуватись далі. Крім того, траса на Гришине, росіяни тут також завдають ударів еф пі ві-дронами. Бачимо, що знищується чергова бронемашина. Тож таким чином вся траса тут контролюється і росіяни намагаються не дати зе ес у пересуватись на Покровському напрямку. В районі населеного пункту Гришине також фіксуються удари еф пі ві-дронами. Давайте подивимось ще один ролик. Тож таким чином в районі цього села дрони також активно працюють. Що стосується Мирнограду, тут ситуація також потроху погіршується. Сьогодні зе ес у показали чергове відео в районі населеного пункту Промінь, як вони знищують окупантів, а росіяни тут кожен день продовжують штурми. Бачимо також, що все село вже розбите, і зе ес у продовжують завдавати ударів по позиціях росіян, де вони знаходяться. По Балагану також фіксується те, що росіяни його фактично захопили. Фіксуються руйнування в селі, бачимо, що все знищене. І зе ес у показують, як зараз виглядає село. Дуже жахлива ситуація в прифронтовій території. Бачимо, що дуже сильно все розбите. І це ще не кінець, бо боротьба тут продовжується з кожним днем, все більше руйнувань. Куди росіяни просуваються, там їх намагаються знищити, і тому все дуже сильно руйнується. Тож таким чином ситуація на цьому напрямку дуже погана, і якщо дивитись реально на ситуацію, то ми бачимо, що вже приблизно від сірої зони, де росіяни вже точно просунулись і там немає бійців зе ес у, а їх знищують тільки дронами, приблизно до сірої зони з іншого напрямку залишається десь шість кілометрів. Якщо рахувати приблизно від Дінасу, куди росіяни вже просуваються і тут намагаються знищувати позиції зе ес у, то приблизно до сірої зони десь чотири з половиною кілометра. До Красного Лиману також приблизно десь чотири з половиною кілометра. Тож ситуація тут, на жаль, погана, і росіяни тут найближчим часом можуть створити котел, якщо їм вдасться тут просунути ще по Дінасу. І ми розуміємо, що коли вони мають позиції в місті, вони стягнуть туди дуже багато підрозділів з еф пі ві-дронами, І вони почнуть тут щільну контролювати всю територію, і фактично просуватись тут буде нереально, а це вже буде практично котел, тому що З С У, перебуваючи в Мирнограді, їм треба пересуватись, а росіяни тут будуть контролювати вщільну все. Тож ситуація тут дійсно дуже погана. Переходимо до ситуації в районі Нової Павлівки. Тут росіяни продовжують наступальні дії в районі Дачного, прориваються по полях до Новопавлівки, штурмують околиці Андріївки Клевцового, бо ще не все село вони захопили. І бої тут продовжуються, хоча змін по лінії фронту поки що немає. У напрямку населеного пункту Покровське Дніпропетровської області ситуація дуже сильно погіршується. Росіяни тут продовжують просуватись вперед, і ми бачимо, що лінія фронту тут, на жаль, рухається не на нашу користь. Як бачимо, трохи ще тут вони просунулись, і як бачимо, день через день, але якісь зміни по лінії фронту тут є, і таким чином вони намагаються просуватись вперед. Сьогодні повідомляється, що йдуть бої в районі Соснівки, Олексіївки, Вишневого. Також сьогодні росіяни заявляють, що населений пункт Злагода також переходить під їх контроль і тут збільшується як мінімум сіра зона. Крім того, сьогодні Український генеральний штаб повідомляє, що росіяни штурмують Привільне, тож ситуація тут дійсно погана і росіяни тут продовжують просуватись вперед і захоплюють Дніпропетровську область. Тепер переходимо до ситуації в районі Гуляйполе. Тут росіяни також мають успіхи, вони вже повністю захопили Полтавку, Малинівку, просуваються вперед за ці населені пункти. Ми бачимо, що тут збільшується сіра зона. Давайте подивимося, що пишуть окупанти. Российская армия начала наступление к западу от Полтавки и отвоевала недавно потерянные позиции к западу от Малиновки. Тож таким чином росіяни тут продовжують просуватись вперед, мають успіхи. І крім того, тут в районі Новомиколаївки також у них є успіхи, вони тут просуваються вперед і фактично село вже під їх контролем. Тож ситуація тут також продовжує погіршуватись. Що стосується Запорізького напрямку, сьогодні тут дуже велика активність. Росіяни за добу тільки провели двадцять штурмів, вони намагаються просуватись до Новоандріївки, штурмують Степове, штурмують Степногірськ, околицю Приморського, і активність тут дуже велика. Вони намагаються просуватись вперед. І сьогодні ми бачимо, що З С У показали відео, як росіяни намагались проводити штурми, і З С У їх знищували. Бачимо танкові бої. Дуже багато втрат тут на полях. Але росіяни намагались просуватись в районі Малої Токмачки, і З С У їх вдалося знищити. Дуже багато техніки вони використали. Бачимо, танки на полях рухаються.
І таким чином боротьба тут продовжується. Росіяни дуже сильно активізувались на цьому напрямку і намагаються просуватись вперед. Ми навіть бачимо, що тут червона зона трохи збільшилась, куди саме росіяни просувались. Тож ситуація на цьому напрямку дуже погана. Росіяни після довгого затишшя фактично змогли набрати обертів і дуже активно тут наступають. Також ми бачимо, що росіяни завдають ударів по позиціях Зе Ес У, де наші бійці знаходились, проводили там якісь роботи, але дрон прилетів і завдав удару. Тож фактично тут в тилу також ситуація дуже погана і дрони літають всюди. Також росіяни знайшли пункт Б П Л А. Бачимо, що бійці Зе Ес У мають позиції саме в домівках цивільних, і потім по цих домівках прилітає від росіян. Бачимо, вони зафіксували і потім наносять удари. Тож ситуація тут залишається дуже поганою, росіяни ресурсів не шкодують і сьогодні вони дуже активно намагаються просуватись вперед для того, щоб підійти ближче до Запоріжжя. Поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, на сьогодні лінія фронту залишається без змін. Тепер переходимо до ситуації в Херсонському напрямку. Росіяни заявляють, що мають тут невеликі успіхи. Давайте подивимось, що вони пишуть з цього приводу. Херсонское направление развития событий. Днепровская Антоновка. В ВСУ сообщают о том, что вчера и сегодня в этом районе действуют диверсионно-разведывательные группы. Численность сил, задействованных днепрогвардейцами, неизвестна. Если штурмовым группам удастся закрепиться на участке Днепровская, контролируя три основные дороги в направлении Садового, это будет означать создание еще одного плацдарма на правом берегу в Херсонской области. Тож загалом тут росіяни повідомляють про те, що вони просуваються скоріш за все вперед, перебираються на правий берег, поки що ця інформація українською стороною офіційно не підтверджується, тож чекаємо. Але схоже, що росіяни тут також активність не знижують і намагаються рухатись вперед, не дивлячись на те, що Зе Ес У їх також тут успішно розбивають. Тож ситуація залишається напруженою по всій лінії фронту. Ми бачимо, що дуже багато маємо просувань з російського боку, на жаль. Тож будемо й далі стежити за подіями на фронті. А на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків.